Друзі, починаємо рубрику «Питання-відповіді» з керівником практики кримінального права та процесу юридичної компанії «WINNER» Євгеном Мурченко в рамках підготовки до великого вебінару, який ми проводимо 29 травня о 11 годині на тему «Як захистити бізнес від 191 та 212 Кримінального кодексу України». І питання перше до Євгена – це хто в зоні ризику як суб'єкт 191 та 212?
Ну, в першу чергу слід зазначити, що це у нас є приватні компанії, це у нас можуть бути не як приватні, як і комунальні, а також державні підприємства. А саме в зоні ризику у нас в першу чергу це директори, які мають розпорядження, які мають виконувати адміністративні функції, мають доступ до рахунків, мають доступ до розрахунків з контрагентами. І в другу чергу це у нас головні бухгалтери, які також наділені адміністративними функціями, тобто мають право прийняти будь-які рішення.
Чи є випадки, коли люди, які не мають відношення до операційної діяльності, тобто не директор підприємства, не бухгалтер, не головний бухгалтер підприємства, але також являються суб'єктами 191 чи 212? І в якості кого вони можуть проходити?
Так, на жаль, такі випадки у нас є. У нас 191 – це заволодіння, привласнення або привласнення, як я вже сказав, грошовими коштами, іншим майном, виключно особи, які є службовими. Але є в нас такі випадки, коли людина взагалі стороння, вона не має доступу, не є керівником, не є бухгалтером, але її все одно включають в зону ризику 191. Чому? Тому що дуже коротко, сторона обвинувачення, вони люблять робити групу. Якщо людина є організатором, відповідно, вона під прицілом 191 або навіть 212 статті.
Зрозуміло, дякую. Більш детальніше ми поговоримо про те, хто може бути в зоні ризику по 191, по 212 на нашому вебінарі, який буде 29 травня об 11 годині, де ми з Євгеном проведемо цей вебінар «Як захистити бізнес в рамках 191 і 212». Посилання на реєстрацію буде під даним відео. Підписуйтесь, реєструйтеся і будьте озброєні, як діяти проти правоохоронців, щоб бути потім убезпеченим і не піддавати ризику свій бізнес. До зустрічі!